Підтримати захисників на фронті. На Прикарпатті діти загиблих поліцейських розмалювали імбирні пряники патріотичними малюнками. Зробили це напередодні третіх роковин повномасштабного вторгнення. Кожне печиво – символ віри в перемогу, любові та подяки тим, хто нині захищає державу.
Я розмалювала двох таких чоловічків, Україну, а всередині серце і ось таке сердечко. Я б дуже хотіла, щоб наші захисники вернулися швидше з перемогою.
Зараз такий період, що нам потрібно захищатися від е, цієї Росії. І я так хочу підтримати наших бійців.
Я хочу передати це до поліцейських на фронті. Побажав їм гарної роботи і щоб з ними все добре було.
Я бажаю поліцейським, які зараз на фронті, щоб їм все було добре і з ними було все добре, і щоб вони перемогли.
Я б хотіла побажати поліцейським, які зараз на, на фронті, успіху, щастя, щоб вони повернулись скоріше додому живими і здоровими.
Поліцейські передали смаколики на Донеччину. Ці солодкі подарунки отримують підрозділи, де несуть службу їхні колеги. Разом із пряниками бійці отримали слова вдячності, побажання здоров'я та перемоги.
Ми хочемо підтримати бойовий дух наших побратимів, наших поліцейських, наших захисників, які несуть службу двадцять чотири на сім у зоні бойових дій. І ми хочемо підтримати їх моральний бойовий дух.
Це вже не перша соціальна акція, яку організовують прикарпатські поліцейські. Правоохоронці впевнені, такі жести підтримки надихають наших захисників на боротьбу за вільну Україну. Уляна Николюк, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.